Почнемо говорити із загальної обстановки на Донеччині. До нас приєднується начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Як обстановка у вас?
Обстановка найскладніша. Окупант намагається прорвати нашу лінію оборони по всім напрямкам: Покровський, Торецький, Лиманський напрямок. Но наші сили оборони роблять все можливе, щоб стримати окупанта. Ми, з своєї сторони, допомагаємо нашим захисникам в придбанні F P V дронів, мавіків, засобів РЕБ. Тільки за минулу добу дві тисячі вісімсот шістдесят разів ворог обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина отримала поранення. Майже вся область під, потрапляє під обстріли, але найбільше такі міста, як Мирноград, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Покровськ, Костянтинівка. Це ті міста, які більше потрапляють під обстріли окупанта. Но в таких умовах ми працюємо дуже злагоджено. Тільки за минулу добу нам вдалося вивести, вивести з населених пунктів триста тридцять вісім людей та вісімдесят дві дитини. Працюємо злагоджено, всі органи влади на місці, підтримуємо наших захисників, підрозділи поліції, підрозділи Д С Н С, Служби безпеки, всі працюють в повному обсязі для того, щоб підставити плече нашим людям. Комунальні служби всі на місці.
Тиждень тому розширили зону примусової евакуації родини з дітьми на Донеччині. Розкажіть, як з нових населених пунктів, які в цю зону увійшли, евакуація просувається, чи готові люди виїздити?
Так, тиждень тому було розпочато другий етап евакуації в примусовий спосіб родин з дітьми з дев'яти населених пунктів, це Дружківські та Шахівські громади. З початку оголошення евакуації вдалося вивезти сто шістдесят одну дитину. Загалом евакуація родин з дітьми в примусовий спосіб триває з тридцяти двох населених пунктів, це Дружківська, Шахівська, Добропільська, Криворізька громада, де перебувають, на жаль, ще триста вісімдесят п'ять дітей. В цьому напрямку нам дуже сильно допомагають і волонтерський рух, благодійна організація, але більше працюють підрозділи на поліції «Білі Янголи», на броньованих транспортних засобах, підрозділі Д С Н С «Фенікс». Я їм дякую окремо, тому що вони, ризикуючи власним життям, евакуюють найгарячіших населених пунктів наших дітей.
Костянтинівка, теж яку росіяни регулярно обстрілюють усім, чим є, і каби, і дрони, і днями їхній дрон влучив в пожежно-рятувальну частину. Чи загалом у місті продовжують працювати рятувальники? Яка там обстановка?
Рятувальники працюють, вони нам дуже сильно допомагають і в напрямку водопостачання, як ви згадали, було влучання F P V дроном в пожежну машину, яка привезла людям питну воду. На жаль, там біля дев'яти тисяч людей ще в місті знаходиться. Обстановка найскладніша, менше десяти керованих авіабомб окупант на місто майже не скидає за добу.
І плюс всі під'їзні шляхи, які ведуть до міста, ворог взяв під контроль F P V дронами. Тому залишатися в місті дуже складно і небезпечно. Евакуація в цьому напрямку триває, як я вже говорив, тут працюють в повному обсязі і поліція, і Де Ес Ен Ес.
Часів Яр та Торецьк. На жаль, вже і містами назвати ці населені пункти не вдається, тому що там суцільне руйновище. Ми бачили кадри, зняті дроном зверху і Торецька, і Часового Яру. Ну там навіть уже руйновища не залишилося, просто випалене все. Що можете сказати про ситуацію в таких населених пунктах?
В Торецьку зараз в громаді перебуває сто тридцять шість людей, в Часов'ярській сто п'ятдесят дві людини. Дуже активна фаза війни йде. Наші захисники виборюють кожне приміщення, яке складно назвати не будівлею, тому що, правильно ви згадали, там всі будівлі майже зруйновані. Но ворог намагається захопити ці населені пункти, вони йому дуже важливі, але наші хлопці роблять все, щоб окупанта стримати. Ми, з своєї сторони, як я вже згадав, підтримуємо наших захисників в повному обсязі, підтримуємо наше населення, яке, на жаль, не виїжджає з всіх населених пунктів і не тільки з тих міст, які наближені до лінії фронту, майже не хотять. Близько тридцяти п'яти тисяч людей знаходиться ще в дуже наближених п'ятикілометровій зоні до лінії фронту. Ну, кожного дня органи влади працюють з ними, напрацюють на підрозділи поліції, підрозділи Де Ес Ен Ес, умовляють, але люди виїжджають дуже повільно.
За даними Ем Ве Ес, станом на дев'ятнадцяте травня у Покровську залишалося майже дві тисячі людей. Яка там гуманітарна ситуація і чи є ще ті, хто виїздять?
В Покровську зараз залишається тисяча вісімсот шістдесят сім людей, всі під'їзні шляхи ворогом прострілюються, до окупанта залишилось там трошки більше двох кілометрів. Люди там знаходяться і дуже важко завести їм гуманітарну допомогу, хоча в місті там працює декілька крамничок. Волонтерський рух заїжджає разом з поліцією, разом з органами влади тільки по узгодженню з військовими в певний час і тільки по узгодженню для того, щоб довести якусь гуманітарну допомогу і підтримати людей.
Угу.
І теж працюємо з ними, з людьми, я маю на увазі, щоб вони виїжджали з міста.
Пане Вадиме, дякую за інформацію. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.